Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 12 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Коучеллі штату Каліфорнія. І тут ми одразу зазначаємо, що це другий блакитний штат, куди здійснив візит Дональд Трамп. Раніше він відвідав місто Аврора штату Колорадо. І, власне, зараз ми за традицією обговоримо основні тези, які Трамп здійснив в цьому штаті Каліфорнія з певними особливостями. Трамп зазначив, що у республіканській партії є здоровий глузд, радикальні демократи зруйнували Каліфорнію. У Каліфорнії найбільша інфляція, найбільші податки, найбільші ціни. Але, в принципі, Трамп, коли приїжджає в будь-який штат, він може говорити цю тезу. Так, він буде міняти назву штату і далі говорити про найбільшу інфляцію, податки та ціни. Ну, звичайно ж, без конкретики, яка інфляція, які податки, які ціни. У Каліфорнії найбільша кількість нелегальних мігрантів. Ну, знову ж таки, зрозуміло, буде Трамп в Мічигані чи в Північній Кароліні, буде говорити, що там найбільша кількість нелегальних мігрантів. Знову ж таки, без конкретних цифр. Через кордон до Сполучених Штатів Америки потрапляють наркобарони, так, які перевозять наркотики. Знову ж таки, тема про безпеку кордону. Далі була розповідь про жертв від рук мігрантів, і він повторив свою тезу щодо смертної кари для мігрантів, які вбили американців або поліцейських. І також жорсткі правила видворення мігрантів, так, коли вони хочуть потрапити до Сполучених Штатів Америки. Далі Трамп зазначив, що Сі Цзіньпін, китайський лідер, він є кращим за Гарріс і він розумніший за неї. Ну, знову ж таки, недолуга теза, враховуючи те, що ти порівнюєш Гарріс там не з собою, а власне з лідером авторитарної держави, так, проти якої ти намагаєшся виступати під час своїх передвиборчих заходів. Далі Трамп зазначив, що кожен штат є прикордонним у Сполучених Штатах. 80% американців вважають, що ми рухаємось у неправильному напрямку. Ну, там трішки менше число, але більша кількість дійсно американців вважають, що штати рухаються у неправильному напрямку. Гарріс і Байден виконали жахливу роботу щодо подолання наслідків урагану у Північній Кароліні.
У Каліфорнії кожні вихідні відбуваються відключення світла. І, до речі, коли Трамп раніше проводив захід в цьому штаті, там брифінг був, то він також говорив про цю проблему. Так, потрібно знову ж таки перевірити, чи це має місце. Я не дозволю накласти 100% заборону на автомобілі, які працюють на газу. Трішки говорив про автомобільну галузь. Далі він зазначив, що у нас 35 трильйонів доларів боргу, який ми будемо скорочувати. Ми подбаємо про фермерів та про наявність у Каліфорнії води для полів. І під час свого попереднього брифінгу, так, який був раніше в штаті Каліфорнія, не на цьому тижні, а там декілька тижнів назад, то Трамп також говорив про цю ситуацію. В принципі, на цьому його виступ у Каліфорнії завершився, і висновок перший можна тут зробити – це акцент на нелегальних мігрантах, на економіці і, звичайно, критика Гарріс. Він безліч разів повторював, що Гарріс там зруйнувала Сан-Франциско і зруйнувала штат Каліфорнія. З приводу того, що він вдруге за цей тиждень відвідав штат, так, який традиційно голосує за демократів, ми зазначили. І тут ще одне потрібно відмітити, що, власне, Трамп не говорив прям так впевнено, що він переможе в штаті Каліфорнія, і в кінці не було ось цього традиційного заклику, що вийдіть і проголосуйте у відповідному штаті. Тобто Трамп, очевидно, розуміє, що шанси на перемогу, ну, їх практично немає, про що говорить будь-яка соціологія, яка показує рейтингові показники Гарріс та Трампа в штаті Каліфорнія, але він собі дозволив два виступи в блакитних штатах. Так, і я говорив причину, так, чому він це зробив. З однієї сторони, хоче трішки вплинути на змінні округа, так, які будуть визначати партію, яка контролюватиме Палату представників. Так, це в першу чергу. А друга причина – це непогані рейтингові його показники у змінних штатах. Так, я раніше зазначив, що якщо якісь будуть проблеми, то Трамп швидко консолідується навколо хитких штатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!